Також заїхав нам дуже крутий варіант сидіння. Це у нас йдуть універсальні сидіння. Код товару на сайті у нас двісті вісімсот сімнадцять. А, розміри його напишемо під відео. А, вони вже у нас були, ці сидіння дуже крутої якості вони йдуть. А, ось як ви бачите, в упаковці вони йдуть по дві штуки, але ми відправляємо ми товар, ну тобто і по одній штуці можемо відправити. Так, зараз покажу. Йдуть до них підголовники в комплекті. Це у нас ідуть сидіння на кожзамі. Так, ось так буде виглядати даний варіант сидіння, хорошої якості. Ось в таких чохлах вони йдуть, щоб вони не пошкодились. А, є ремень безпеки, як я сказав, а, до них є підголовник в комплекті і також до них є ще під, підлокотники в комплекті. Ось так це все буде виглядати. Підголовничок. Так, і зараз покажу. До них також йдуть підлокотники. Е, хороша якість, це у нас ідуть на кожзамі. Дуже багато їх продали, нарікань по них ніколи не було.